Як робочу силу, відповідно, не розраховуються. Тобто я не можу сказати, десь більше, а десь менше. Звичайно, жінки, як більш такі травмовані особи, психологічно звертаються частіше до таких служб, які повинні захищати їхні права. Ну а чоловік, який, в принципі, може сам за себе постояти або принаймні не звертається, просто цього не робить.
Дякую, Федик. Прошу.
Задав Петренко вже запитання.
Задав.
Дякую, я вже почув.
Ще у кого запитання? Дудка, будь ласка.
Євген Дудка, «Наша Україна». Ну, я прочитав інформацію про стан виконання заходів обласної програми протидії торгівлі людьми і звернув увагу на те, що, ну, це, будемо так казати, в основному вона акцентована на просвітницьких програмах свого роду. Так? Це всякі семінари, буклети, в засобах масової інформації, таке інше. А ніде нема, бо це ж, ну, я так розумію, що ця програма протидії торгівлі людьми має бути комплексна і має бути залучена в тому числі і не тільки, скажімо, правоохоронні органи, так, але мали би бути залучені і фірми туристичного бізнесу, я так розумію. Тобто ви повинні би співпрацювати із ними теж. І ті, що навіть при оформленні закордонних паспортів, вже ця інформація, яку от ви по просвітництву, яку ви випускаєте, вона би мала бути розміщена і в тих паспортних столах, так званих, так?